Путін не готовий до будь-яких реальних мирних домовленостей, до припинення вогню на російсько-українському фронті. Трамп з першого моменту, я думаю, його погляди на це не змінилися, виступав саме за це припинення вогню і пропонував Росії досить комфортні, на його думку, умови, які б мали привести до такого припинення вогню. Аж до визнання російським анексованого ще у 2014 році Криму. Аж до скасування всіх санкцій проти Російської Федерації, повернення їй заморожених активів тощо. І коли він побачив, що Путін на це не погоджується, а можливо, у нього було сподівання, що особиста зустріч дозволить йому переконати Путіна у логічності таких пропозицій, він пішов шляхом тиску. Ми обговорювали таку схему, коли говорили з вами про те, як відбувається мирний процес на Близькому Сході. І мені здається, що я минулого тижня, якщо я не помиляюся, говорив вам, що російсько-український сценарій буде розвиватися по близькосхідному. Трамп теж практично з самого початку вимагав від Хамасу звільнення заручників в обмін на виведення ізраїльських військ з сектора Газу. Хоча очевидно, що це не було в інтересах єврейської держави, зацікавленої у тотальному знищенні терористів. І коли Хамас погодився на таку пропозицію, комфортно для відновлення терористичної діяльності вже у найближчому майбутньому, Трамп досить сильно натиснув вже на прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху і примусив його вивести ізраїльські війська з Гази якраз тоді, коли там здійснювалася операція по остаточному припиненню діяльності Хамас. І от зараз ми бачимо, як Хамас розгортає свої загони і свою владу по всьому сектору Гази, надсміхаючися над ізраїльськими зусиллями останніх 2 років і над зусиллями Дональда Трампа. Ну от щось схоже ми можемо спостерігати і на російсько-українському напрямку, Марія. Як тільки Путін погодиться на реальне припинення вогню, всі комфортні умови для Росії, які дозволять їй більш, я б сказав, ефективно підготуватися до майбутньої російсько-української війни, що має з точки зору Путіна привести до остаточного зникнення України з політичної мапи світу, будуть активовані. Але Трамп, як тільки Путін погодиться з припиненням вогню, почне здійснювати ефективний тиск на президента України Володимира Зеленського і примусить його ухвалити всі ті домовленості, які будуть між Трампом і Путіним узгоджені. Причому в цьому разі, як я підозрюю, європейські політики погодяться з Трампом так, як вони з ним погодилися в Каїрі, і буде такий самий саміт миру без участі Росії і України, де всі будуть одноголосно схвалювати трампівські пропозиції. Ну а як буде розвиватися події далі, ми вже не знаємо.